Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Друзі, я пропоную вам сьогодні намалювати ось таку дівчинку з повітряними кульками. Давайте спробуємо. Починаємо малювати нашу дівчинку. Ми її будемо повністю малювати чорним кольором зі спини. Починаємо малювати з голови і волосечка. Ось так опускаємо вниз волосся. Зафарбовуємо. Далі намалюємо платтячка. Це у нас буде вид ззаді, зі спини. Я вначалі вам казала. Далі малюємо платтячка. Ось такої форми. Теж його розфарбовуємо. Далі малюємо руки та ноги. Одна рука у нас буде піднята вгору, рука, друга внизу. Ось таким чином одну руку піднімаємо вгору, а друга буде внизу. Так, і ще у нас що залишилося? Ноги. Намалюємо ноги. Одна нога та друга нога. Далі попрацюємо трішечки над волоссям, додамо білого кольору, висвітлюємо волоссячко.
Ось таким чином. Так. Ще додаємо чорного кольору. Верхню частину голови затемнюємо. Ось і все. Дівчинка у нас вже готова. Далі ми з вами змінюємо воду. Нам нужна чиста водичка. І будемо малювати повітряну кульку, з якою дівчинка вийшла гуляти на вулицю. Ми можемо повітряні кульки малювати пальчиком, можемо малювати штампиком, чим завгодно. Нам необхідні фарби різного кольору. Згадайте, якого кольору бувають у нас повітряні кульки. Вони можуть бути червоного кольору. Я набираю на штампик. І якої форми вона буває повітряна кулька? Вони можуть бути круглої форми, так? Видовженої, такої овальної форми повітряної кульки. І ось тут вгорі ми намалюємо багато повітряних кульок. Так, ось у нас такі червоні будуть. Далі намалюємо зелені. Це у нас круглої форми повітряні кульки будуть. А ще можемо намалювати за допомогою пальчика. Вони у нас будуть овальної форми, якщо ми намалюємо пальчиком. Так, промиваємо пальці. Далі, якого кольору можна намалювати ще синього кольору повітряну кульку. Теж пальчиком намалюємо.
Ось скільки багато повітряних кульок, так? А далі нам потрібно все це з'єднати нитками. Для цього ми беремо фломастер тоненький або маркер. Я взяла ось такий маркер і починаємо з'єднувати в руку до дівчинки. Ось так. Тоненькі. Ось таким чином я з'єдную. Ось що у нас з вами вийшло. Можемо домалювати ось такі хвостики. Це та частина, де у нас зав'язана наша повітряна кулька, де ми її зав'язуємо ниточками. Ось. Ось що у нас вийшло. Правда? Легко це робити, весело. Подивіться, ось дівчинка і багато повітряних кульок. Багато-багато повітряних кульок. Друзі, спробуйте і ви намалювати. Я гадаю, що у вас вийде. Це дуже просто малювати. Ну що, до нових зустрічей. Пока-пока!